Мене засудять, подумають, що я легковажна. Мене засудять і подумають, що я легковажна. Да? Ви думаєте, що флірт – це вульгарність. Якщо я фліртую, то подумають, що я такая, да?
Маленький.
І краще бути закритою, краще бути закритою. І чому це порча?
Він як виділяється тако.
Давайте вичленимо отсюда з цього страху суддів.
Воно таке цікавий колір, то можна зробити
Хто має вас судити?
Потом.
На якому суду вас будуть судити? От скажуть, а Наташка-то фліртувала з мужиками.
Ми зробимо
Выходи вперед на лінійки. На школьній лінійці виведуть Наташку, мою Наталку. Що зараз будемо з тобою робити? Давайте розберемося, хто вас має судити. Хто? Визиваємо їх вперед, цих суддів, да? Суспільство, мама, подруги, ваш колишній. Ваш колишній і так знає, що ви проститутка, можете не переживати. Ваш колишній знає, що ви потужна блядь.